Уявіть, що раптом ви знаходите своїх родичів на іншому континенті, людей, про існування яких ви навіть не здогадувались. Усі ці роки вони жили своїм життям, мали свої історії, мрії і жодного уявлення про вас, а ви про них. А тепер уявіть, що в один момент ви знаходите один одного. І сьогодні я хочу поділитися історією, яка трапилася зі мною. Розповім про те, як я знайшла родичів в Австралії. Це насправді дуже така цікава історія, і свого часу, коли я поділилася нею у своєму Instagram, був дуже великий відгук від читачів, і я тоді зрозуміла, що людям насправді дуже цікава така тема. Тож варто почати з передісторії, звідки взагалі вони там з'явились. В сім'ї часто говорили, що от у нас є родичі в Австралії, але я якось ніколи не надавала цьому особливої уваги. Це була свого роду історія, яка нічим особливо мене ніколи не цікавила. Але одного разу, прийшовши до бабусі в гості, вона принесла старий фотоальбом, якого я раніше ніколи не бачила. І от сидимо ми, розглядаємо фотографії, бабуся розповідає, хто на них зображений, аж ось перегортаємо сторінку, а на ній фотографія цих родичів з Австралії, про яких завжди говорилось. Я стала уважно розглядати її і запитувати бабусі, хто це. На зворотній стороні фотографії був підпис: «Посилаю вам свою фотографію з родинов, спомин свого брата, братової, з дітьми дня 3 квітня 1957 року. В. Базалюк з родинов, котрий знаходиться в Австралії». А збоку біля фотографії записані імена: Стах, Барбара, Тереса. Тоді ж бабуся розповіла, що колись її мами рідного брата Василя німці вивезли до Німеччини. Став він остарбайтером. Довгий час про нього не було жодної звістки. Аж ось у 57-му році він надсилає додому листа, а разом з ним ось цю фотографію, яка була у бабусі у фотоальбомі. Так родина дізналась, що у нього все добре, що він одружився з полькою і разом вони мігрували до Австралії. А згодом у них народилось троє дітей – Стах, Барбара і Тереса. Деякий час Василь ще писав листи своїм сестрам, був певний зв'язок, але той зв'язок обірвався. І це так і залишилось просто історією. І з того часу, як я побачила цю фотографію, я, власне, і почала своє дослідження родоводу. Це було ще у 2021 році. Я тоді дуже цим захопилась і буквально жила тільки цією справою.
Намагалась знайти якомога більше інформації, проводила опитування родичів і хотіла дізнатись все, що тільки можна, про життя моїх предків. Після того, як я дізналась велику частину інформації, я почала цікавитись архівними документами. Як їх дістати, де взагалі їх шукати. Перечитала багато статей на цю тему, перерила, можна сказати, весь інтернет, щоб знайти хоч якусь інформацію. І одного разу натрапляю на такий сайт, як Arolsen. Це сайт, який спеціалізується на збереженні архівних документів про жертв нацизму та постраждалих під час Другої світової війни. Архів містить понад 30 мільйонів документів, які свідчать про переслідування, депортації, концтабори та інших жертв війни, в тому числі і остарбайтерів. Посилання на цей сайт я залишу в описі. І, дізнавшись про цей сайт, я вирішила в ньому пошукати інформацію про цього дядька Василя, прабабусі рідного брата, якого колись німці вивезли до Німеччини. І на моє здивування, як тільки я ввела його прізвище, з'явився невеликий список людей, серед яких я побачила його ім'я. Натиснувши на нього, відкрився архівний документ. Уважно його прочитавши, я впевнилась, що це саме той дядько Василь, адже там вказане місце його народження – це село Нирків. Село, звідки мої предки і звідки, власне, німці і вивезли його. На зворотній стороні була печатка, на якій написано «Emigrated to Australia via Italy» 30.07.1949 року. Також я помітила там одну деталь. Там була вказана кількість осіб його сім'ї – 3. І про це, власне, розповідаю далі. На цьому одному документі все не закінчилось. Далі я знайшла ще один. Це, власне, список пасажирів корабля, які мігрували до Австралії. І серед них я знову ж таки побачила знайоме прізвище та ім'я. Але біля Василя було записано ще двоє людей – Джозефа та Софія. Уважно прочитавши цей документ, я зрозуміла, що Джозефа – це його дружина, яка родом із Польщі, із містечка Кавальов або Кавальов. Цю інформацію, власне, ми вже знали, що він був одружений з полькою, з якою разом він і емігрував до Австралії. Тому ця інформація підтвердилась. А Софія – це його маленька дочка, якій було всього 3 рочки, коли вони пливли на цьому кораблі. І вона народилася ще у Гамбурзі. І ця інформація мене дещо здивувала, тому що на тій фотографії, яку дядько надіслав до своєї родини в Україну, не було ніякої Софії. Тому мені ставало все більш цікавіше розгадати цю загадку.
Далі були ще декілька списків пасажирів цього корабля, на яких вони були, але з різними датами. Перший документ датувався 30.07.1949 року, а останній 16.11 того ж року. І з цього можу зробити висновок, що їхня подорож була доволі довготривалою – від 4 місяців, що насправді було нормою на той час. Також серед цих документів я дізналась назву корабля, на якому вони пливли. Він називався Wooster Victory. Цей корабель був частиною кораблів Вікторі. Це була така серія вантажних кораблів, побудована під час Другої світової війни для підтримки військових зусиль союзників. А після Другої світової війни Wooster Victory використовувався для перевезення мігрантів, в тому числі і до Австралії. Цей корабель був частиною програми, яка заохочувала людей, що прагнули знайти нове життя після війни. Австралійський уряд активно запрошував іммігрантів, пропонуючи їм дешевий або навіть безкоштовний транспорт для поповнення населення та підтримки економічного розвитку. Умови на таких кораблях зазвичай були елементарними, оскільки спочатку вони призначалися для військових перевезень, а вже згодом їх переобладнали для перевезення цивільного населення. Після цього я захотіла знайти його нащадків, але як це зробити, поняття зеленого не мала. І ось якось я вирішила просто загуглити його ім'я та прізвище, і буквально на одній з перших сторінок я наткнулась на його некролог. Помер він у 2013 році. І в цьому некролозі були згадані всі члени його родини. Дружина Джозефа, яка померла раніше за нього, четверо дітей – Софія, Стан, Барбара і Тереса. Ті ж імена, які мені вже були відомі, а також онуки від кожного з дітей. Але це все було без прізвищ, тільки імена. І, на щастя, у цього дядька Василя був син Стан, Станіслав, тобто носій його ж прізвища. І в нього також було двоє синів – Пол та Меттью, відповідно носії його ж прізвища. Одразу, як тільки я це дізналась, я пішла в соцмережі на пошуки. Як тільки я ввела їхнє прізвище та ім'я, я одразу їх знайшла. Звичайно, щоб впевнити, що це саме вони, я переглянула їхню сторінку і подивилась, чи є у них в друзях ті люди, які були згадані у некролозі. І коли я знайшла цьому підтвердження, я вирішила їм написати, не знаючи, напевно, чи захочуть вони виходити на зв'язок. До повідомлення я додала фотографію, яку дядько Василь надіслав своїй сім'ї в Україну. Це все я робила перед сном. І знали б ви, як довго я після цього не могла заснути.
Зранку, прокинувшись, мої емоції просто зашкалювали, тому що я отримала відповіді на свої повідомлення. Одразу ж розповіла про це своїй сім'ї, і вони були, м'яко кажучи, в шоці. Австралійці підтвердили, що це їхній дідусь, і що їм дуже цікаво дізнатись більше інформації про родину їхнього дідуся, а ще більше цікаво, як я їх все ж таки знайшла, тому що для них це також було шоком. Згодом мені написав ще один родич з Австралії, це син наймолодшої дочки Василя, Тереси, і сказав, що його мама дуже хоче зі мною познайомитись. Мені було надзвичайно приємно, що було бажання і від них також. І ось, власне, ця Тереса, це є двоюрідна сестра моєї бабусі, це та людина, з якою я спілкувалась найбільше, та й, власне, досі спілкуюсь. Вона надіслала мені схожу фотографію до тієї, яка є у моєї бабусі у фотоальбомі, але на ній вже четверо дітей, де наймолодша – це, власне, Тереса. Також фотографію, де вони вже у старшому віці, і декілька фотографій їхньої великої родини, а вона у них справді велика. А ще фото будинку, де жив її батько Василь. Я їх запрошувала сюди, і вони говорили, що обов'язково приїдуть і насправді дуже хочуть, але через місяць трапилось повномасштабне вторгнення, яке змінило ці плани, на жаль. Особливої уваги варто надати тому, як вони почали мені писати слова підтримки, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення. Я справді відчувала від них щирість в той момент, і вони дійсно за нас дуже сильно хвилювались. В той час я практично кожного дня висвітлювала всі події у себе в сторіс в Instagram, і ось якось я декілька днів нічого не виставляла, і вони мені вже почали писати, запитувати, чи все у мене добре. І ось пройшло вже практично 3 роки, як ми знайомі. До цього часу ми з ними тільки переписувались в інтернеті, і ось тільки нещодавно зробили перший такий онлайн-дзвінок. Я весь цей час покращувала свою англійську, щоб мати змогу з ними поговорити. І, власне, на дзвінку я презентувала для них родове дерево, а це 5 поколінь для Тереси, розповіла про історію родини, показала архівні документи, фотографії. І ця вся інформація їх надзвичайно вразила, за що мені дуже дякували. Така от вийшла історія, але я впевнена, що це ще не кінець, тому що ми вже плануємо нашу зустріч вживу, тому мені точно буде ще чим з вами поділитись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк та підписуйтесь, адже далі ще більше цікавого. До зустрічі!